Дорогі наші любі глядачі і слухачі, сьогодні до вашої уваги прочитаю вірші, які я написала сама, про наше найкрасивіше, неймовірніше місто Старокостянтинів. Костянтинове, мій милий, рідне місто ти моє, знаю, ти в мене єдиний, хай не торкнеться війна тебе, рідне серденько моє. Хай буде все в нас добре, як і було раніше. Живи, радій, Старкон мій милий, могли щоб ми гуляти парком і каву пити теж, спокійно жити, працювати. Люблю тебе без меж. Щоб люди посміхались, а не були сумні, щоб діти бігали і грались, не знаючи війни. Хай буде все в нас добре, я Господа молю, за рідну Україну, за матінку свою.